Пробачте, пошумлю мікрофоном. Бачите, до чого може надихати поезія? До пародії. Ну, у нас продовжується пародія на Олексія. Я Олексія знову попрошу, можливо, зачитати чи нагадати про вірші, тому що виходить так, що на один і той самий вірш часом народжуються у різних авторів різні пародії. Майже змагання пародій. Отже, Олексію, будь ласка, найперша пародія.
Падіння яблук, зрілих, ранніх, давно не кошену траву, червоних, білих, різнобарвних, у поруділу і суху, глухі падіння в спеку серпня, щемливий біль, щасливі дні, ставок, ріка, притока верхня, латаття білі на воді, емоцій пік, угору злети, падіння яблук повсякчас, строфа поета, строфа цитата слів поета, це рай чи пастка тут для нас. Зав'януть квіти, трави скоро, розгубить яблуня плоди, і будуть згадки щодобово про рай, про нас, про шлях туди, де босих ніг не жалко зовсім, 4 дні немов один, весна квітуча й рання осінь злилися, як вогонь і дим.
Пародія. Компот. Падіння яблук, зовсім ранніх, в давно не кошену траву. Не Ньютон я, та маю травми. Бо накупався у ставку і саме йшов в садок під хату. Стояла спека, справжній ад. Хотів під віти заховатися, там такий яблукопад. На прохолоду й натхнення, на рими сподівався я, і на траву іще зелену, та у саду мораль своя. Якщо прийшов, збирай ретельно. Червоні, жовті, биті, от. Наварите удвох варення, і буде досить на компот.
Дві пари рук і піаніно, гра ніби співи в унісон. Ведемо рух безперебійно до нижніх, до мажорних зон. У переливах різні ноти, на слух сплітаємо в акорд. Різкі тональні повороти під впливом шкіл і різних мод. На жаль, кінець, втомилось тіло, і нотний зорепад погас. Чомусь бажання відлетіло, на все приємне є свій час.
Пародія. Дві пари рук, відро цибулі. У два ножі в унісон мішок картоплі, не забула ще моркви, перцю, патісон. У переливах звуків в кухні кипить, шкварчить, і все сире тобі я простягала кухля. Рядно на ганчірки старе, і погляд у сльозах, і слова: картоплі вічка вирізай, а ти лишав їх знову й знову не кухар, справжній самурай з мечем. Порубана картопля, лушпиння купа біля ніг, рука в борщі сметану топить. Віват, ти битву переміг. І вірш я попрошу Олексія зачитати «Однокласниця». Це вірш уже, який з'явився після того, як була видана книжка. Це один з нових, це ж свіжачок. «Однокласниця». Прошу.
Абрикосовий джем, в ньому цукру по нормі. Він солодких плодів нам зберіг аромат. Плаче осінь і дощ, тихо капає ззовні. А в кімнаті комфортно, тут спокій і лад. Чорний чай королеви останнього балу. І щемливі світлини пожовклі шкільні. Потримали в руках фотографію вдалу, два портфелі потерті несу на спині. Моя сива красуня і чаєм, і джемом пригощала прибульця далеких епох. Відспівав для закоханих Бітлз і Леннон. А ми знову побачимось, знає лиш Бог.
«Однокласниця». Пародія. Я королеві чаю націдив і джему абрикосового норму. Красуне сива, скільки то вже літ від випуску минуло, ти ж у формі шкільній була, як яблучко в саду. Мене, як в осінь яблуню, трусило, і на балу я думав, упаду. А зараз ти стара така і сива, та ще міцна, а Леннона нема. Проте є Ленін перед нашим клубом. Ти пригадай, як я тебе знімав і айстри дарував з тієї клумби. Моя красуня, сива і стара, хоча і я прибульці дещо краще. Давай по чаю, бо в сім'ю пора. Якби тоді, то кликав би у хащі.
Дякую. І ось остання пародія в потязі писала. Тобто <laughs> ми не тільки Іван Гентош їздить в дорозі, пише пародії. Міледі, будь ласка, прочитай, освіжи в пам'яті оригінал.
На руках без втоми я несу міледі, східцями угору до м'яких перин. Свідки тільки стіни і амури в небі, що плетуть романи з ніжніх павутин. Плавні рухи тіла, в них вмирають давні хвилювання, боязнь, ніби в перший раз. Для бажань відкритих, ледь відкриті ставні. Світло скрізь гардини не турбує нас. Твій гіпюр і бісер будуть зараз зайві, ритуал у рухах, грацій менует, тане стіл по колу і навпроти карі очі, що беззвучно кажуть комплімент.
Пародія на руках Міледі. На руках без втоми понесу міледі. Де ж ти так роз'їлась, серденько моє? Хоч я, кохана, зізнаюсь, не денді, черевце й у мене немаленьке є. Плавні рухи тіла швидко не виходить. Ну то й що із того, ніби між перин? Я за те щасливий і безмежно гордий, бо таку підняти зможе лиш один. Твій гіпюр і бісер приховають зайве, а тим більше світла обмаль між гардин. Є в тобі, кохана, нескінченне сяєво і любові центнер, може, й не один. Дякую.